Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про водійське посвідчення у Канаді. Я поділюсь своїм досвідом, як я здавав на права у місті Монреаль, це провінція Квебек, та як це відбувається у місті Калгарі, провінція Альберта. Квебек, місто Монреаль. Ви приходите чи робите appointment у SAAQ на Knowledge Test. Показуєте ваше українське посвідчення. Ось, та вам дають змогу здати Knowledge Test, який складається із трьох блоків. Перші два по 8 питань, і вам необхідно відповісти на 6 правильно. А третій блок 12 питань, і вам необхідно відповісти на 8 правильно. І якщо, наприклад, ви прийшли перший раз так спробувати, відповіли правильно на один із трьох блоків, але завалили два інших, так, то вам необхідно буде зробити новий appointment, який ви зможете ще раз спробувати здати на Knowledge Test через 28 днів. Ось, але якщо ви здали один із блоків і приходите через 28 днів, то вам потрібно буде здати тільки два із трьох блоків, які ви завалили. Питання не важкі, але дуже раджу вам підготуватись, тобто взяти книгу чи завантажити. Так, road test. Після того, як ви здали knowledge test, у вас все вийшло, ви робите appointment на road test, приходите на власній автівці, при собі необхідно мати страховку на авто, право власності та ваше водійське посвідчення. Перший road test у Монреалі я завалив. В мене було дві помилки. Перший з них shoulder check. Дуже перевіряють, щоб ви дивилися при перелаштуванні вправо чи вліво. Ви повинні повернути свою голову та подивитися у заднє ліве скло, якщо ви перелаштовуєтеся вліво, чи вправо, якщо ви перелаштовуєтесь вправо. Моя друга помилка була це у шкільній зоні. Там можна їхати 30 км на годину, і це повинно бути 30 км на годину. Я про це ще не дуже знав, я їхав 43-44 десь, і у цей час мій інструктор такий: "Slow down, slow down", <laughs> начебто я якийсь форсаж driver. Ось, але це була дуже груба помилка, як він сказав, і я завалив. Якщо ви завалили, наступного разу ви можете Спробувати через 28 днів road test. Але за цей час ми переїхали вже у Альберту, у місто Калгарі. Якщо ви не бачили відео, як ми переїжджали, воно буде десь тут. Вчіться на чужих помилках, не повторюйте мої помилки. Також ще перевіряли паркінг паралельний, з цим питань не було. І у вас все вийде так. І коли ви здаєте road test, ви платите $60 за пластик, і вам через 2 чи 3 тижні на вашу адресу присилають додаткове водійське посвідчення, тобто у вас буде українське та канадське квебекське. Провінція Альберта, як отримати водійське посвідчення у Калгарі. Ви приходите в Registry, платите $17 та проходите Knowledge Test. Він трішки відрізняється від квебекського варіанту, тому що в Альберті вам дають 30 питань, і вам необхідно відповісти на 25 правильно. Ви можете вибрати дуже багато різних мов, у тому числі українська. Я здавав українською мовою і здав з першого разу Knowledge Test. Тобто я зайшов просто перевірити, поки чекав свою дружину, і в мене вийшло здати. Після цього ви приходите знов на Registry і вам кажуть, що у провінції Альберта у вас може бути тільки одне водійське посвідчення, тому ви повинні погодитись з тим, що у вас заберуть українське посвідчення і вам його вже не повернуть. Мені не подобається цей закон, тому що своє водійське посвідчення я отримав у 2011 році. Ось, але якщо ви плануєте знаходитись в Альберті більше 3 місяців, то вам необхідно отримати канадське водійське посвідчення, а саме альбертівське. Ви успішно здали Knowledge Test, заплатили $60 за пластик водія учня, так? Коли ви здали Knowledge Test, то в Registry вам видають спочатку просто бумажку, що у вас вже є альбертівське посвідчення класу 7, яке починає діяти ось з цього моменту до того, як ви пройдете road test, і у вас після цього вже буде повне водійське посвідчення. Ви повертаєтесь в Registry через 2 чи 3 тижні, питаєте, чи перевірили вони ваш водійський стаж керування. Вони кажуть, так, все добре. У вас є зараз дві опції. Перше – це здати на повноцінне неводійське посвідчення в Альберті. А друге – це урізане, так, GDL або non-GDL. І якщо ви здаєте на повне водійське посвідчення, то це буде вам коштувати від 150 до 180 доларів канадських. Якщо ви здаєте на урізані, так сказати, права, То це обійдеться вам 123 канадських доларів. І так, я не знаю, як іспит, можливо, він чимось легше. Ось, але якщо у вас буде урізані права альбертівські, тоді ви не можете самостійно керувати авто з 12 ночі до 5 зранку, не можете навчати іншу людину керувати авто. Якщо не помиляюсь, там щось ще з даунтауном, ви не можете в'їжджати чи в якісь години. Якщо хтось знає точну інформацію, будь ласка, напишіть у коментарях. Іспит. Я зробив appointment онлайн. Я залишу ссылку, якщо комусь це буде корисно. Приходите у назначений час, ви одразу оплачуєте. Якщо в Квебеці ви приходите в день іспиту та сплачуєте, то в Альберті ви сплачуєте заздалегідь і приходите потім у свій час. Інструктор також перевіряє ваше авто, ось, і їдете. На мою думку, в Альберті іспит важче, ніж у Монреалі. Ну і ще одна відмінність, так, у Альберті, якщо ви завалили Knowledge Test або road test, то ви можете забронювати хоч на завтра і прийти, спробувати хоч завтра. У Монреалі, нагадаю, це тільки через 28 днів. В Альберті я здав з першої спроби іспит, перевіряли uphill паркінг, також паралельний паркінг. Звичайно, дивилися, щоб в мене руки постійно були на кермі, shoulder check. Ну, дотримуйтесь швидкісних режимів, нікуди не поспішайте. Після того, як ви успішно здали road test, ви повертаєтесь до Registry, також платите на цей раз 27 чи 23 долари, точно не пам'ятаю. У вас перевірять ваш зор, вас сфотографують і вам також видадуть бумажку, в якій буде вказано, що з цього моменту вже ви повноцінний водій провінції Альберта і можете керувати авто самостійно. Через 2 чи 3 тижні на вашу адресу прийде ваші права, з якими ви можете, це і ваше ID та водійське посвідчення. Я сподіваюся, це відео було для вас корисно. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Ось, успіхів вам, вчіть правила дорожнього руху та притримуйтесь швидкісних режимів.